Короче,
Під час заходів поліцейські встановили місце розташування плантацій угіддя в Андрушівському районі. Аби не привертати увагу, ділки засіяли коноплі серед соняшникового поля.
За допомогою аерозйомки було виявлено незаконний посів значного обсягу посеред поля. Відповідно, були проведені необхідні слідчі дії, і вже на заключному етапі поліцейські управління стратегічних розслідувань, слідчі Бердичівського районного відділу поліції виїхали безпосередньо на місце, де зафіксували наявність близько 2000 рослин конопель, що були приховані між високими рослинами соняшника. Раніше такі посіви були, цьогоріч це перший такий великий посів за цінами чорного ринку. Вартість вилученого може сягати до мільйона доларів США. На даний час триває встановлення осіб, причетних до цих незаконних посівів, у рамках відкритого кримінального провадження. Поки що досудове розслідування здійснюється за статтею 310 Кримінального кодексу України, тобто незаконний посів або вирощування нарковмісних рослин.